Говорить і показує Португалія. Добрий вечір, шановні любителі футбола. Вас вітають
коментатори Сергій Дерепа і Олексій Семененко.
Зараз десь хвилини за дві почнеться відбірковий матч чемпіонату світу з футболу, в якому місцева збірна, збірна Португалії на стадіоні Торре дас Антас приймає національну команду України. Учасники сьогоднішньої зустрічі вже на футбольному полі. І зараз склад збірної України. Наші футболісти виступають у синій формі. Їх ворота на ваших екранах будуть ліворуч, відповідно праворуч ворота господарів поля, португальських футболістів, які виступають у червоних футболках і зелених трусах. Отже, збірна України. В воротах Олег Суслов, Чорноморець Одеса. Другий номер Юрій Дмитрулін, Динамо Київ. Третій Віктор Скрипник, Вердер Німеччина. Четвертий Олександр Головко, Динамо Київ. П'ятий Сергій Беженар, Динамо Київ. Шостий Сергій Попов, Зеніт Санкт-Петербург, Росія. Сьомий Юрій Максимов, Динамо Київ. Восьмий капітан команди Юрій Калитвинцев, Динамо Київ. Дев'ятий Геннадій Орбу, Ротор Волгоград, Росія. Десятий Сергій Єсін, Таврія Сімферополь. 11-й номер Сергій Ребров, Динамо Київ. Головний тренер збірної України Йожеф Сабо, тренери Леонід Буряк і Валерій Зуєв.